Усім добрий вечір, шановні мої друзі. Я сьогодні вирішила знімати, що буду готувати. Довго думала, у мене сьогодні дуже гарний настрій, якщо чесно. Дуже гарний настрій. У мене така подія одна маленька, але не скажу поки що. Далі в відео, хто буде дивитися, все зрозумієте. О, так що в мене гарний настрій, настрій на суші. Але в кафе ніяке не піду, бо нікуди не хочу, ще погода така, і зараз ходить інфекції різні, грип сильно важкий, тому не хочеться нікуди в людне місце виходити. Вирішили суші зробити вдома з дитиною. Але інгредієнти в нас такі бюджетні, бюджетні, бюджетні. Ну нічого, це нам не завадить приготувати смачненькі суші. Я вже один раз їх робила, дитині сподобалося, а це вирішила знову зробити. О, там назаді, якщо ви бачите, полочку мені ще не зробили. Бачите, ще не привезли. Двер... Не полочку, а дверцята. Дверцята ще не зробили. Так що ще так поки. Ну, отакі в мене справи. Тому зараз покажу, з чого будуть складатися мої суші. Так, як я вже сказала, суші мої – це бюджетний варіант. Саме головне – це норі. Свіжий огірочок, який я ось так порізала, бачите, соломкою. Так, такі довгенькі. Так, соломкою. Далі в мене буде ікра, ікра сайди, солона. Далі буде в мене сир. Такий, все в АТБ купляла. А тебе не рекламую в жодному разі, але просто єдиний супермаркет, де можна скупити, як то кажуть, дешево і сердито. Майонез нам буде потрібен. Ну і сам рис. Рис, дівчатки, простіший, але я його зараз трішки заправлю уксусом. У мене є уксус такий спеціальний для рису. Зараз я його полью. Хочу вам сказати, в мене коврик, ось бачите, це обичний бамбуковий коврик, така підставка. Але як в мене немає для суші коврики, коврика, то я завжди використовую його. Просто беру, обмотую харчовою плівкою, отак його, і далі починаю на ньому готувати. Зараз буду починати. Так, дівчатка, я ось тут є з вами, буду тут стояти і вам показувати. Так поставила зручно камеру, ви мене бачите. І так, розпочинаємо крутити наші роли. Для початку беремо рис. Викладаємо на нашу досточку. Рис, я вам вже сказала, він засмачений уксусом, спеціальним для Суші. Отак. Так. Взяли рис. Я без рукавичок, да, ви зараз скажете, боже, але в моєму ресторані буду його їсти я. Так що собі я можу дозволити і без рукавичок. Та й в мене вдома їх немає, якщо по правді вам сказати. Тих рукавичок. О, от взяли рис. Так. Далі беремо норі. Викладаємо наверх. Притиснули. Далі у нас іде майонез. Так. Отак. Далі у нас іде огірочок. Ось так кладемо раз, два. На огірочок ми кладемо сир наш. Ви бачили, я вам показувала оцей. До речі, дівчата, суші – це вже перевірений рецепт. Я їх готовлю так дуже часто. Нам дуже подобається. Отак, кладемо сир. Так. Далі все це замотуємо. Наш коврик беремо і ось так починаємо змотувати наші суші. Так. Рису, дивіться, щоб багато не було, бо вийдуть дуже це великі роли. Ми ж таких не хочемо. А рис запихаємо, як ото в голубці. Тако раз, раз, прижали. І з цієї сторони так само. Раз, раз. Прижали. О, що в нас вийшло? Підрівняли. Можете й ножичком підрівняти. О, отак. Ще трошки тут візьму. Зараз добре його, щоб вони не розклеювалися. Все. От такі у нас вийшли. Так, і беремо на, далі нашу ікру і зверху так змочуємо. М? Гарно, гарно.
Все. У нас вийшло такий рол один. Тепер зараз у мене вже телефон розряджується. Перекладаємо його на досточку і робимо так. Так, поклали рис. Знову повторюємо, знову повторюємо так само. Поклали рис, зверху беремо норі, кладемо, прижимаємо. Так, трішки майонезу. О, так, небагато, трішки така маленька-маленька полосочка. Далі огірочок. Хто любить огірочка більше, можете класти більше. Я кладу так, як виходить. Так, далі сир. Можна огірочка отак. Так. І так. О. Далі сир. Так. І скручуємо. І скручуємо. О. Коврик хороший в мене виходить. Так. Хто не вміє, я ж теж, я не вмію їх робити. Я отакого роблю, щоб зробити, дитину побалувати. І раз, прижали тако плотненько. І тепер на цю сторону теж взяли і прижали. Все. Тепер ікрою змащуємо.
Краса? М? Гарно, правда? І на досточку. Дивіться, ціленький, тримається, бачите? Так, ось такі в мене роли вийшли. Бачите? Гарнесенькі, ціленькі, не розсипаються. О, ще які гарні, а які вкусні. Зараз я їх поріжу на тарілочку гарненько. У мене є отакі імбир і соєвий соус до них. І буду смакувати. Беремо ось таку тарілочку. Так. І починаємо їх різати. М? Якщо погано ріжуться, то краще їх змочувати у водичку. У мене ріжуться отлічно. Такі пузаті, правда, повиходили. Багато рису. Зараз покажу, які кусочки. М? Краса. Складаємо на тарілочку. Так. Хочу ж гарно викласти їх. О. Хвостики окремо. Хвостики не такі презентабельні. Зараз поріжу, покажу як. Я на тарілочку гарно виклала. Подача теж має бути гарною.
Так. Так, добавлю ось, поклала. Тепер добавлю імбіря. Як вони його роблять, що він у них червоний? Так, імбірчик готовий. І наливаємо соєвий соус. Ну що, дівчатка, показую. О, краса. Правда? Тепер можна скуштувати однесенький. Зараз спробую, яке вийшло. Ну що, тепер одненький спробуємо. Маленький ось вмокаю в соус трішки. І М-м. Во, смачнющий клас. Так що пробуйте робити. Дешево і сердито. Не треба нікуди йти під час всяких епідемій і інфекцій. Ну все, пішла я насолоджуватися сушами. Дякую, що були зі мною. Там строго мене не судіть в коментарях. Все в нас буде добре. Навчусь робити колись. А зараз поки ліплю так. Дякую.